Або фортеця, або могила. Тому що ви самі бачите, що ніяких ознак переговорного процесу, який свідчив би про те, що ми з вами можемо говорити про закінчення війни в осяжному майбутньому, навіть немає. Так що треба готуватися до довгих і серйозних випробувань у тому процесі, який почався двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому що проголошення української незалежності і було синонімом війни України і Росії. Просто нам до цієї війни потрібно було не підготуватися. Нерозуміння українським суспільством небезпеки задач, які потрібно було вирішувати шляхом незалежності, перетворення України на соціальну постсовкову державу замість фортеці, яка мала б спиратися можливим бажанням знищити її державність, і стали реальними причинами російсько-української війни, які повторювалися майже на кожних виборах в Україні, можливо, за виключенням виборів дві тисячі четвертого і до певної міри дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча тут теж багато про що можна говорити. Ну і тепер, після того, як українське суспільство виявилося нездатним усвідомити весь рівень небезпеки, ми в цій небезпеці з вами живемо і будемо сподіватися, що українській державі і нам з вами вдасться, дякуючи нашим Збройним силам, від цієї небезпеки у найближчі роки і десятиріччя врятуватися і зберегти державність і народ. Але для цього потрібно підтримувати українську армію, про що я завжди кажу в цих ефірах, як головного гаранта українського суверенітету впродовж наступних тяжких років війни і тяжких років миру, тому що роки миру в Україні будуть не менш тяжкими, ніж роки війни. Або фортеця, або могила. Якщо точна формула нашого майбутнього існування на двадцяті, тридцяті, сорокові роки двадцять першого століття. Якщо, звичайно, не буде Третьої світової війни, яка перетворить фортецю на руїни, не тільки у нас.